Доброго раночку, мої шановні, даже не раночку, а днем уже день, мої дорогенькі, мої любенькі, дорогенькі. Так, бігала опять Боню шукала, не, ще нічого не знайшла я його, не знайшла. Карти показують, що должен повернутися. Десь карта страха і карта укриття. Отак, десь заховався, злякався і заховався. І от це вже отак він нас вибив з колії. Той Боня, там дівчата шукають, бігають. Я вже і вознаграждення написала 50 євро. Може, думаю, діти знайдуть та отблагодарю. І я б і більше дала. І знайдуть, то й більше дам. Якби тільки повернувся. І Богу молю, і вже і на соль, і що я тільки не роблю, тут і ритуал зробила, щоб тільки повернувся. Так мені його жалко. Сергій ще каже, там зустрічають його, говорять: "Та не переживай, кіт погуляє та й вернеться". "Та ну який кіт, це не той кіт, — каже Сережка. Це ж не той кіт. Це от одуванчик. Звісно, кіт, нормальний кіт отакий простий, він погуляє, прийде. А це злякалося, заховалося і каже, буде ото там сидіть, десь зарився десь в глибину, поки і може і здохнуть. Отак буде сидіти, отаке. Ото такий у нас Боня. Трошки вам покажу, що я тут буду робити зараз потихеньку. Так, мої хороші, оце такі покупочки я виложила. Я знімаю, а воно й не заснялося. Я вже повитягувала. Тут ось хлібчик взяв Сережа, сладкий кефір, такий простий кефір, мороженку, конфетики от такі взяв, такі оце вишня в спирту і отакі якісь з орешками. Так, і що тут? Сир, мороженое, сир, перчик отакий взяв, ті самі помідорчики. І все. І це на 18 євро. Отак узяв. А це я м'яско тут засолила отак солькою, перчиком, паприка пока. І зараз я возьму соєвий соус ще там трошки помариную, а этот мед не буду добавлять, потому що щось мені на м'ясі не нравится. Просто соєвого трошки добавлю. І все, і то ми пожаримо. Плов у нас є ще там. От, і якраз тут 4 кусочка на четверих нам: Таня, Єгорка і ми. Якраз буде по кусочку і плова. А тут такий салатик оце зробимо. Та й буде у нас такий обід. І все. Так, пока. Сейчас трошки помаринується, сейчас соєвий добавлю.
Вот. Сережа пішов там щось, якісь розміри собирають на зимню одежу, щоб дали розміри, написали у групу. То він пішов, зараз понаписує розміри. Так, тут у мене цвіточок уже воно зацвітає. Бачите, воно видно вам? Отак. О. Отут зацвітає і тут ось зацвіте моя умнічка, дипладенія моя. От я його сюди отак. Отакий цвіточок. Все хорошо. Там я сделала захист сьогодні один. Свічечка догорає воно. Потом я ритуальчик сделаю. Засолю, запечатаю і в землю зарию. Это захист буде. То на одну людину. А чистки там ще роблю. Так, продовжаю роботу. Я зробила, розклади зробила, чистки зробила, все нормально, все йде своїм чередом. Тільки Боня вибив, добряче нас вибив. Ми всю ніч не спали, всю ніч Сергій курив. Виглядав, виглядав, я вийду, Боня, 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 Боня. Людям надоїло вже, воно так слышно. Боня, Боня, думала, по темному прийде, думаю, вийде він. Ні, немає. Вже, я ж кажу, і Богу молилася, і ритуали, і що я тільки, і на сіль, і на все, і на огонь. І, ну, показує карта отак, що карта страхів і карта укриття. Все, десь він сидить. Там уже і на третьому, і на четвертому, там Альвіна попросила, пішли прибиральниці, шукають, шукають його. Дай Боже, щоб вернувся. Все, мої хороші, так от трошки помаринується. Тут у мене, та я пожарю тоді, та й ось все. Та не буду вам показувати, ви вже таке м'яско бачили. Що там уже його показувати. Гарного вам дня, гарного настрою. Я вам трошки настроєння оце таке, бачите, яке в мене. Ну нічого, я думаю, що все наладиться. Карти показують мені чітко. І Таня вчора прийшла, я говорю: "Таня, ну подерж карти і думай за Боню, і задай мені питання". І вона задала, чи повернеться котик до родителей, каже. І кидаємо, кидаємо, Таня теж розуміє в картах. Повернеться, каже. Так, 5, 6, 7, і всі да, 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 карти. Так що надіємося і чекаємо. Трошки йде отсрочка, умеренность йде. Все, мої хороші, будьте здорові, до побачення вам.